Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні в нас 30 жовтня і саме сьогодні ми будемо висаджувати озимий часник. Хтось із вас скаже, що вже запізно, але ж я скажу, що це найкращий час і далі поясню чому. А зараз у нас кінець жовтня, як на мене, це найкращий час для висадки озимого часнику, так як він коріниться до морозів і не проросте. Якщо його висадити раніше, він у вас проросте і може бути травмований від морозів. Він не вимерзне, але ж ми отримаємо небажаний результат. Сьогодні на цій ділянці вона вже у нас підготовлена. В попередньому відео ви можете подивитися, як ми готували цю ділянку, які добрива вносили, що попередньо тут висаджували. І вибір мій пав на два голландські сорти озимого часника. Це буде Мессідор і Гермідор. До речі, хочу відмітити той факт, що це буде два адаптованих сорти під наші землі, під наш клімат, а також він буде не стрілкуватися. Чому саме я вибрав два безстрілкових сорти? Так як з дитинства у мене в пам'яті залишилося, як бабуся мене ще маленьким хлопчиком сказала: йди на город, пообривай дудки, стрілки. І чесно, така робота була нелюбима, скажу, для мене. Тому я для себе обрав ці два сорти. Будемо вирощувати разом з вами. І разом з вами, я сподіваюся, ми отримаємо бажаний результат. Друзі, для даного відео, для посадки озимого часнику, я собі зробив таку посадкову лінійку, де відмітив собі відстань між зубками, а також міжрядки. Міжрядка у нас буде 30 см і між зубками у нас буде 12 см. Далі я вам розкажу, для чого це робив, а також зробив собі отаку засічку для глибини посадки. Глибина посадки у нас буде 7 см. В попередньому своєму відео я вам розповідав, чому часник потрібно готувати саме перед посадкою. Зараз я буду відділяти від головки зубки, а далі буду їх обробляти препаратом Максим. В попередньому відео, там де я розповідав про вибір озимого часнику, як краще підібрати, я вам сказав таку річ, що потрібно його виділяти не зарано, для того, щоб не пересихало оце донце. Тобто я зараз готовлю посадковий матеріал уже в день посадки, а далі буду його замочувати в препараті Максим. Як замочувати, як робити, я вам все наглядно покажу. Друзі, ми підготували наш посадковий матеріал для висадки уже в ґрунт. Зараз я вам покажу, як готувати маточний розчин. Будемо замочувати наш часник перед висадкою на півгодини таким препаратом, як Максим. Маточний розчин ми готуємо в теплій або ж в кімнатній температурі води. Для цього нам пакет 10 мл Знадобиться на 2 літри води. Для чого ми готували маточний раствор? Для того, щоб захистити наш часник від таких хвороб, як фузаріоз і коренева гниль. Це дуже важливо, особливо в холодних і вологих умовах. Ми приготували наш розчин. Тут у нас 2 літра води. Тепер висипаємо наш посадковий матеріал на півгодини, для того, щоб він у нас трошки промок і напітався. Я використовую метод замочування часнику, як і що я вам розповів, а також є метод опирскування посадкового матеріалу перед висадкою. Пакет препарату Максим 10 мл ви розбавляєте до 100 мл води, розкладаєте його на целофан, на рядно, опирскуєте обільно, заворачуєте угли, хорошо так перешорхуєте, щоб він повністю з усіх боків покрився препаратом, і висаджуєте його вже у відкритий ґрунт. Поки наш часник вимокає в препараті Максим, я ось сюди положив нашу посадкову лінійку, взяв ось сюди глибину посадки 5-7 см. Чому саме 5-7? Щоб не було занадто глибоко, так як будуть слабкі у нас паростки. А якщо ми візьмемо менше, буде ризик вимерзання. Тому оптимальна глибина посадки 5-7 см. Я собі взяв 7. Потім ми сюди беремо, по позначкам собі робимо такі заглублення і сюди будемо вже висаджувати часник. Як там, яким підручним засобом є у вас можливість, так можете це все і робити. Так, перший рядок ми протягнули, показали вам глибину посадки, а також тепер на лінійці я собі відмітив вже міжрядку. Для чого я взяв таку міжрядку? Можна обирати від 20 до 30 см. Для того, щоб не вносити гербіциди, або для того, щоб потім його зручно було сапувати. У мене є таке знаряддя. Я собі міждурядку вибрав 30 см, щоб я потім мог її землю порихлити, розрихлити, а також позбавитись небажаних бур'янів. Так як часник любить добре аеровані ґрунти, я рекомендую робити рихлення хоча б 4-5 разів протягом всього сезону. Пройшло півгодини, наш часник вже вимок. Тепер його переливаємо В другу бадью, щоб він у нас стік. Все. Це, звісно, жарт, але я ж все одно це скажу. Часник саджаємо донцем <laughs> вниз. Не отак, а задом його вниз. Уже попередньо готові у нас посадкові ямки, лунки, хто як називає, так і буде. Ну і все. Далі все як книжка пише, висаджуємо наш часник. Для зручності я собі візьму дві таблички. Хоча я не перепутаю, пишу два сорти, які ми висаджували, це Гермідор і Мессідор. Все. Тепер я собі позначу, де який сорт для своєї зручності. На цій ділянці ми посадили озимий часник Гермідор, а також Мессідром. Зараз я його пригорну, зарихлю і все. Може, хтось не знає, я просто вам покажу, як я пригортаю. Я ось сюди пішов, сюди ногами просто його пригорнув, раз, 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 і все. Щоб не показувати весь процес, я пригортаю, грабельками легенько рихлю і все. Так, я легенько скорожу зворотнім боком граблів, щоб вже не травмувати наш посаджений часник. Все, грядочка у нас вже повністю готова. Друзі, озимий часник вже посаджений. Попередньо ми підготовили ґрунт, внесли добриво. Сьогодні по технології його висадили, взяли міжрядку, тепер чекаємо на врожай. А наразі настав час ставити лайки та підписуватись на наш канал. І нехай росте!